Ми сьогодні проводимо третій національний IP LET форум. Можемо констатувати ті результати роботи, які були зроблені за ці 2 роки. І скільки сьогодні досягнуто в напрямку законодавчої діяльності, тому що, по-перше, в поточний період у нас прийнято 15 підзаконних актів в сфері інтелектуальної власності, як Міністерством економіки, так і Міністерством агропромисловості, що зміни будуть стосуватися абсолютно кожного об'єкту права інтелектуальної власності. І це буде дуже напружена робота в найближчий час, найближчі роки. У нас є розуміння графіків, які ми проговорили з органами влади, ми проговорили з нашим парламентом, яким треком ми рухаємося.
Цього року дуже цікавий формат форуму. Дуже важливо, що планується присвятити увагу потребам інноваційного бізнесу, подумати про нові форми маркетингу, про нові виклики в сфері digital, авторських прав. Ми повертаємося до задач конкретних бізнесів, мікробізнесів, креативних індустрій, творців, які і є кінцевими бенефіціарами тих інструментів, які працюють в сфері інтелектуальної власності. До кінця року буде проведена скринінг-сесія з європейською стороною, і вже в наступному році ми очікуємо системних оцінок. Будемо готуватися разом з командою IP-офісу і Міністерства економіки, і інших експертних сфер державних інституцій до якісного представництва України і задач української сфери інтелектуальної власності в переговорному процесі з Євросоюзом.
Бо проведена величезна робота, у нас там понад 1000 сторінок зроблено порівняльних таблиць по національному законодавству з європейським, ми дали свої переклади. Сьогодні вирішення цієї проблеми, тобто законодавчі зміни, це виклик, на який ми маємо відповідати всією сферою. Ми маємо говорити навіть не стільки про діалог там з нашими стейкхолдерами, умовно, чи там з професійною спільнотою. Ми маємо говорити про співпрацю, дуже активну співпрацю, тому що ми маємо отримати той результат, який відповідатиме з однієї сторони розумінню того, що в Україні втілені європейські стандарти, а з іншої сторони, що наші бізнеси, вони надійною мірою захищені, вони виходять на європейські ринки в тому форматі і в тому рівні, в якому працюють європейські бізнеси.
Коли ми збираємося отак вживу, є можливість, от зараз кава-брейк, люди спілкуються, проходить якийсь нетворкінг, люди висказують один одному ті думки, які ніколи ви не почуєте зі сцени чи з екрану монітору. Тому що можна поговорити відверто, можна почути, можливо, неприємні речі, але необхідні, і, відповідно, використати їх в своїй роботі, в своїй подальшій діяльності. Я побажаю лише IP офісу, щоб такі заходи стали традиційними, щорічними. І дай Бог, щоб наступний захід відбувся вже, коли буде бум інвестицій і наша перемога, і мир.